Ну, по-перше, я ще не на пенсії, але якби вона в мене була, це просто смерть. <laughs> Вижити на неї неможливо. Щоб дуже скромно, ну достойно, дві-три тисячі.
Якщо враховуючи комунальні послуги, так, потім <laughs> на продукти харчування, то треба десь в межах три тисячі гривень, я думаю. Тому що як в мене квартира стоїть тисячу, на ліки віддати, так як у мене мама, тільки на ліки, ліки ми працюємо.
Ну, хотя бы тысячи четыре, не меньше, чтобы прожить. На еде экономлю. Вещи не покупаю, то, что купила раньше, тем и пользуюсь. А на, е- на еде уже экономишь как можешь.
Я думаю, саме менше п'ять тисяч.
Скажіть, а скільки ви отримаєте пенсії? Чи,
тисяча вісімсот.
чи достатньо, чи вистачає вам цих грошей?
Та було б достатньо, так треба ж уплатити всі комунальні послуги. Вони ж кожним, кожним місяцем дорожать. Невиносимо. Страшне діло.
Скажіть, а як ви економите? На чому економите?
А на чому ми не економимо? На, на всьому економимо, як говориться. Не, не покупаємо то, що ми хочемо, а то, що по можливості.
Мабуть, тисячі дві гривень для того, щоб оплачувати комунальні послуги, забезпечувати себе на ем, одягом і продуктами.
Дві з половиною, три.
Ну, п'ятсот євро. На наші європейські ціни дійсно це достатньо.
Ну, у мене тисяча шістдесят – це дуже мало. Наскільки вона повинна бути, <laughs> я не знаю.
Ну, на вашу думку, скільки грошей вам вистачило? Дві тисячі, три тисячі?
Ну, щоб я оце з маленькою була, ну мені б три хватило б. Так, скромненько, без одягу. А витрачаю, ну, на їду. А так що на, на, на город їжджу в село, в основному так, квартплата велика. Основні гроші на квартплату йдуть. Я заплатила сімсот гривень кожного місяця. Так, добре, що дочка трошки допомагає, так витягуємо поки.
Ну, хоча б дві тисячі. Я педагог із сорокарічним стажем, але в мене пенсія оце тільки набавили, тисячу гривень. І як ви думаєте, не можна, бюджет же ж який. Так що ця пенсія, а зараз на ліки скільки треба грошей і скільки всього, і е, всякі оці послуги всі оплачуються теж дорого. На всьому, на їді економлю, тому що на ліки треба багато грошей. Он пролежала в лікарні е, півмісяця, дві тисячі обійшлося. Це мені позичила гроші, а тепер віддаю з пенсії помаленьку. І на їді економлю, вже лишнього нічого не купиш. Там хліб, там е, м'ясо трошки візьмеш, так це ж роз-, по капельки його розтягуєш на цілий місяць, поки другу пенсію получиш. Ну, так от.